Сьогодні практичне заняття ми проводимо в театрі імені Марії Заньковецької, де будемо переглядати виставу Михайла Старицького «За двома зайцями». Вистава здобула велику популярність і користується успіхом донині.
Не діждете! Що це ви вигадуєте? Що моя дочка після пенсіону та по самовар ходила. А руки не відпали.
Роль вашого персонажа є досить екстравагантна. Як ви вживалися в цю роль? Можливо, у вас є якісь ритуали?
Е, ні, ніяких ритуалів особливо нема. Просто репетиції, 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 ще раз репетиції. Від репетиції до репетиції актор набуває, ем, починає знаходити якісь певні фарби до цього персонажа. І так поступово від репетиції до репетиції набувається повний образ.
Скільки репетицій потрібно для того, щоб відтворити одну виставу на сцені?
Ну, це, дивлячись, яка вистава, можна по-різному казати, і які умови. Ну, в середньому це десь, десь два місяці, напевно, триває репетиційний процес, а потім вже виходить.
А в яких персонажів вам найбільше подобається перевтілюватись?
Ви питаєтеся взагалі про кар'єру мою, так? Ну, насправді я вважаю, що я є характерна артистка. Тому ця роль мені далася направду дуже легко. Ну, по-перше, це була моя, мій монолог, який я читала при вступі в університет. І режисер, який побачив мене при вступних іспитах, він запам'ятав це.
Які жанри вистав збирають найбільшу кількість глядачів?
Звичайно, що комедії. Зараз на даний момент, коли в країні війна, народ не хоче дивитись на сцені на драму. Тому комедія зараз має насправді найбільший попит на глядача.
Вистава «За двома зайцями», де головний герой Свирид вражає своїми галантними манерами, а Проня Прокопівна мріє про привабливого кавалера. Щастю Проні Прокопівни немає меж, її покохав найкрасивіший хлопець. Насправді Свирид брехун та банкрут. Щоб сплатити кредиторам, він вирішив вигідно одружитися з Пронькою, батьки які обіцяли велике придане.
Ось в виставі у вас була донька. Як вам вдалося з нею вжитися в роль, адже це має бути якийсь материнський інстинкт?
Материнський інстинкт. Я маю дочку, і вона е, в цій виставі, до речі, теж грає. Е, дочка, мені вживатися в роль мами абсолютно не важко. Хоча я її така трошки є, я б сказала, не узурпаторка, а така диктаторка <laughs> маленька. Але все-таки, ем, якщо ви зауважили, що в кіно «За двома зайцями» там мама пристосування має знизу, там фактично управляє батьками Проня Прокоповна, то тут я трактую її трошки інакше. Я говорю, що вона в мене вдалася, вона така, як я. Тобто я, в принципі, відзеркалюю її.
От, як говориться, передаю з рук в руки. Беріть мою доньку, любіть її, живіть довго і щасливо.
Ця вистава була надзвичайно цікава, емоційна, дуже схвильована. Як ви вжилися в роль і скільки часу ви приблизно вивчали ці всі репліки, тексти і гру?
Дякую за питання. Ем, мрія кожної акторки – показати себе різнопланово, різносторонньо. Звичайно, в мене були драматичні і глибокі ролі, але ем, оцей комізм, я вважаю, так само, як і грати казку, так само і комічні ролі, він потребує особливої майстерності. Це має бути інша тональність, е, відчуття тональності. Ем, то, тому, коли мені запропонували цю роль, я страшенно, неймовірно була втішена, тому що це себе показати з іншого боку і свою майстерність відшліфувати на вищий рівень.
И поцеловать ручку. Рекомендуємо шафру митрополичий квас Арес. Митрополича кава Кирил.
От ви граєте образ мудрої, чесної і доброї мами української дівчини, яка заради все, заради своєї дитини готова на все.
Це все дуже просто, тому що кожна наша українська жінка, що за свою дитину горою. Тому і ми всі такі, що, знаєте, один одному допомагаємо в цей нелегкий час для нас сьогодні. Весь народ зібрався, хто чим може, хто як може, хто сітки плете, хто гроші, хто одяг дає, хто що може, тим ми допомагаємо.
Граємо вистави, щоб людям було хоч трошечки настрою додати, щоб люди мали сили і бажання жити, перемагати. Це найголовніше в сьогоднішній день.
Ви вже багато, напевне, ролей зіграли, а яка саме найкраща була, ну, на вашу думку, яка найбільше сприйнялася глядачами? Настільки овацій, можливо, було, яка, якийсь такий спогад, можливо, у вас є за кар'єру?
Ви знаєте, ролей зіграно, звичайно, немало. І такі, що, знаєте, на перший, от, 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 от «Ханума» була прекрасна вистава, на жаль, вона зараз її списали, вона не йде, от, але бурхливо дуже приймав глядач, дуже гарно приймав. «Ніч на Різдво», «Солоха», от, люди теж дуже гарно приймають. Цю виставу нашу приймають дуже добре «За двома зайцями».
Як вам вдається входити в образ гримера та робити такі бездоганні грими для учасників вистави?
Доброго дня. Ну, наша робота гримерів дуже складна. Ми працюємо з художниками насамперед. Художник складає образ, малює ескізи, створює картини, які ми повинні потім відтворювати за допомогою гримів. Грими є характерні, різні, і ми їх відтворюємо, створюючи певний образ, який ставить нам з, з, як задачу режисер і художник. Є спеціальні художники, люди, які, з якими ми співпрацюємо і з якими ми потім це все відтворюємо.
У п'єсі «За двома зайцями» є все – інтрига, азарт, гумор, характери, любов, недосяжність ідеалу.